Шокуюча новина цього тижня. На сході загинули закарпатські хлопці 91-го, 93-го та 94-го років народження. Двоє ужгородців, один житель Перечинщини. Бойові дії забрали від мам синів, коханого чоловіка. В одного із хлопців залишилась сиротою семимісячна донечка. Все, що залишається рідним, поминати героїв незлим тихим та молитися за душі. Помолитися, запалити свічки за закарпатських героїв може кожен. Біля скульптури Богородиці на вулиці Волошина розмістили портрети солдатів. Тут і вшанували пам'ять загиблих. Серед небайдужих і добрі знайомі хлопців, та окрім сліз сказати нічого. Слова співчуття матерям висловлюють інші матері Ужгорода.
Я дуже співчуваю матерям цих синів. Я би хотіла, щоб політики скоріше це все вирішили, що в нашій державі робиться, щоб наші діти, чоловіки не погибали. Так, у мене самої син 19-річний, я дуже співчуваю цьому горю. Я рахую, що це горе всієї України.
У день скорботи місце поминання не пустувало. Жителі молилися і питали, коли все це припиниться, коли перестануть гинути солдати.
Як буде довго, трудно сказати. І мені кажеться, треба домовитись вже главам государства на такому рівні, на котрому ми не можемо домовитися. Но цю ситуацію треба знищити.
Політики не можуть знайти порозуміння, а війна – це продовження поганої політики. Тому треба міняти політику.
Вічна пам'ять героям, що загинули на полі бою на сході, захищаючи батьківщину.